Сьогодні двадцять восьме квітня, в Кременчуцькій районній військовій адміністрації радісний момент. Сьогодні грамотою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджуються наші маленькі кременчужанки Писаренко Марія дві тисячі одинадцятого року народження і Абраменко Маргарита дві тисячі дванадцятого року народження. Ці маленькі кременчужанки своїм співом не лише піднімають настрій кременчужанам, але і допомагають нашим славетним воїнам на передовій. За весь цей час, який дівчата зібрали кошти нашим воїнам, це близько сорока тисяч гривень, вони вже передали на передову нашим бійцям. І до того ж передали і тепловізор. Тому сьогодні ми вітаємо наших дівчаток, нагороджуємо їх нашими подяками. Будь ласка, Писаренко Марія Іванівна. Вітаємо вас.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
І Абраменко Марита Євгенівна. Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу. І це якраз той приклад, коли навіть такі маленькі дівчата допомагають нашим воїнам і роблять свій внесок в нашу перемогу. Дякуємо вам.
Нам дуже хотілося допомогти нашим воїнам, але ми не знали як.
Ми, так як ми займаємося вокалом, ми вирішили допомогти своїм співом нашим воїнам, бо розуміли, як це потрібно.
Вперше, коли ви вийшли, і скільки ви отримали грошей?
Вперше, здається, десь три тисячі. Три з половиною.
Так, і коли це було?
В лютому. Спочатку ми купили, додали на два дрони,
Потім ми допомогли назбирати на автомобіль.
І додали на тепловізор.
От зараз, будь ласка, на камери, от вони там на вас дивляться, що б ви їм побажали? От ви можете їм зараз промовити якусь свою промову або заспівати.
Заспівати, дівчата, так.
Заспіваємо? Тоді для наших бійців ваша пісня.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світі батько й мати я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонце квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, то є джерела, і від Батька і до сина силу козака, і від матері до доні вірші красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце квіти, вічна та земля. Гучно!